Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Для салата я сьогодні використаю ось таке листя в мене є. А якщо немає, просто пекінська капуста. Потрібно буде гірчичка, потрібно буде, я кладу, сушу трішечки зерен кунжута. У мене є авокадо, я авокадо додам. Немає, не потрібно, є огірочок, додайте огірочок. У мене буде бринза, немає бринзи, можете простий сир, а ні, і без сиру добре. Сіль, перчик, яблучний уксус у мене. Трішечки додам по модному соєвого соусу, що із авокадо він дуже гарно, і з бринзою він дуже гарно так спілкується. І столова ложка меду. Такого меду, щоб мед був такий ріденький. Не зовсім ріденький, але ось такий. Салат, я вже казала, дуже простий і дуже смачний.
Дивіться, яка гарна така тарілочка. М-м-м. Дуже смачне, дуже ароматне. М-м. Бринза ж у мене є. Я ж дістала для того, щоб покласти в салатик теж. Я буду зовсім небагато, ось такі три пластиночки, грамів двадцять, не більше. І бринза в мене не солена, краще, звичайно, якщо вона у вас солонувата. Ось так. Досипаю і теж поки що не перемішую. Потім вже буду все подавати на стіл, потім вже змішаю.
Подивіться, будь ласка, на оцей шедевр. Це ж точно шедевр, дивіться. Гляньте, який він яскравий, який він такий, гляньте. І з горішками, з насіннячком. І так як розібратись, горіхи майже в кожному будинку є. І якщо нема кунжутного насіння, те саме, якщо немає такого листя, ви не можете купити. Пекінська капуста є кругом. Гірчиця, олія, нічого незвичного.